Скандал у Луцьку. На автовокзалі чоловіка висадили з автобуса. Причина – він віз із собою собаку, але не мав для нього намордника.
Чоловік є учасником бойових дій, та ніхто на це не зважив. І гроші за квитки йому теж не повернули. Чи мав право перевізник так вчинити із пасажиром? А якщо ні, то як тепер притягнути його до відповідальності? У ситуації розбиралися наші журналісти.
Вигнали з автобусу за те, що у собаки не було намордника.
Маленька собака привита, все, не, не кусається, до десяти кілограм без намордника не можна.
За словами власника тварини Олександра, його пес був на повідку, а він мав при собі ветеринарний паспорт з усіма щепленнями.
Я прийшов до відправлення автобуса. Жіночка зайшла, мене вигнала з автобуса. Водій взагалі ні слова не сказав. Я вже зайшов, сів собаці, нічого не сказав. Вона мені на руки залізла.
Подібні ситуації не рідкість. Так, у Кропивницькому жінку з маленькою собакою не пустили в автобус. Натомість порадили їхати на таксі.
Водій дуже грубо сказав, що нас не візьме і все. Перевізник не дозволяє. Я сказала, що в мене є паспорт, є намордник, хоча він навіть і не питав про це, є чи ні. Сказав категорично ні.
Схожий інцидент стався із волонтеркою Катериною Аріс. Дівчину не пустили з собакою в транспорт, попри те, що були усі документи, а саму тварину перевозили в переносці.
Не було вказано про заборону їхати з тваринами, і в переносці тварину не пустять в салон, а тільки в багажний відсік. На запитання, але як песик там поїде в таку спеку, він же задихнеться за вісім годин, водій з ухмилкою відповів російською: «Нічого, ми йому фіранку відкриємо».
Свою відмову компанія пояснила тим, що іншим пасажирам тварина може заважати. Знімальна група «Прокидайся» запитала в пересічних українців, як вони ставляться до компанії тварин в транспорті.
Якщо собака себе добре поводить, нікого не чіпляє, не обов'язково, щоб вона була в наморднику, хазяїн сам розуміє, як його собака поводить в транспорті.
Думаю, дивлячись, яка собака, якщо там бійцівська або велика порода, то краще з намордниками, а якщо маленька, то можна, думаю, і без намордника, якщо в сумку вміщається, і власник контролює дії собаки.
Якщо вона така маленька, то вона ніяких проблем ну, не буде создавати, так? Вот. Велику, ну, звісно, треба намордники. І так, щоб був, одна люб- людина любить животних, друга відноситься з цим по-іншому. Так що тут е, треба на таку нейтральну середину вибрати, щоб е, всім було комфортно.
Правила перевезення тварин в автобусах прописані в законодавстві України. Згідно них, тварин до десяти кілограм потрібно перевозити в спеціальних контейнерах чи сумках з абсорбуючим дном. Їх слід тримати на руках чи на підлозі під сидінням. Або ж можна викупити для цього сусіднє місце.
Середні і великі собаки – це середні від десяти до двадцяти кілограм, а великі від двадцяти до сорока п'яти кілограм перевозяться виключно на повідку і в наморднику за новими правилами. А, і розміщуються поруч з людиною, яка її супроводжує, теж за умови викупу всіх місць поруч.
Якщо особа, тобто власник тварини, не дотримується правил, які прописані в правилах перевезення тварин, то перевізник абсолютно правомірно може не дозволити перевозити тварину.
Щоправда, встановлені правила викликають питання у зоозахисників. Вони пов'язані з евакуацією хвостатих, кажуть фахівці.
Це безпритульна тварина, в неї ні паспорта, нічого немає, щеплень немає. Ну, максимум може бути у людини там повідок. Думаю, що можна буде написати листи, прописати, щоб і зоозахисникам зручно було рятувати тварини, і людям теж було комфортно їздити в громадському транспорті.
Також перевізник сам може встановлювати правила перевезення тварин, пояснюють фахівці. Але вони мають бути прописані і доступні для потенційних пасажирів. Якщо правила не прописані, наприклад, на заборону перевезення і людину не пускають з твариною, то потерпілий, зазначають захисники, може звернутися до поліції, і перевізник заплатить штраф від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень.